Сергію, які машини та чому привезли на виставку Agritechnica 2023?
Ми привезли три агрегати. Агрегат для внесення рідких добрив за технологією Cultan, тому що це, ну, доволі ексклюзивна машина, не так багато їх виробників в світі, і вважаємо, що вона має, ну, свою перспективу саме на європейському ринку. Друга машина — це ротаційна штригельна борона, яка може дуже лагідно і дуже ефективно вичісувати бур'яни по ранніх всходах, скажімо, пшениці або соняшнику, чи то ячменю. І машину для органічного землеробства, саме косарку, яка скошує бур'яни на пізніх стадіях сходів, скажімо, над соєю або над кукурузою, коли стандартні агрегати, як то КРН, не можуть туди заїхати.
Які відмінності у вимогах європейських аграріїв і українських, відповідно до техніки до?
Значить, як і українські, і європейські аграрії вимагають високої якості і надійності агрегатів. У європейців трохи більші вимоги до техніки безпеки і до безпечності роботи саме з сільськогосподарськими машинами.
Ну і власне, які відмінності саме у вашій техніці, яку ви представляєте на європейський ринок і український?
Агрегати як на європейський, так і на український ринок ми представляємо однакові, тобто в нас не є кореляції по якості чи по комплектності, чи то в ЄС, чи то в Україні. Основні відмінності — це деякі новітні розробки, технологічні рішення і використання матеріалів. Наприклад, виробництво рам повністю з нержавіючої сталі.
І, власне, чому ви приїхали на виставку Agritechnica 2023?
В пошуках нових партнерів, дилерів, маркетингової підтримки вже існуючих дилерів і <laughs> себе показати, <laughs> і світ побачити.